Тільки разом із вами ми зробимо західне передмістя Києва процвітаючим. Наше майбутнє у наших руках.
Немає нічого кращого, аніж бачити добрі результати власної праці. Адже любов до своєї справи робить людину щасливою.
Я знаю, як зробити західне передмістя Києва кращим. Давайте будувати наше майбутнє разом.
Дмитро Войцех. Поважати землю, поважати людей. Поважати землю, поважати людей, що живуть тут, поважати їх традиції означає поважати самого себе.
Будувати майбутнє – це моя робота. Разом ми зробимо західне передмістя Києва квітучим.
Дмитро Войцех. Відповідальність та професіоналізм. Любити свою землю, бути поруч із людьми, завжди допомогти своєму ближньому.
Тільки разом ми переможемо.
Дмитро Войцех. Все зміниться на краще.